Заповіді любові. У чому відмінність Старого і Нового Заповіту? Сьогодні багато віруючих не можуть перерахувати 10 заповідей, не кажучи вже про те, щоб виконати. А це святе. За законом той, хто порушив заповіді, карається смертю. Основа цих заповідей – любити Бога і любити ближнього. Багато хто каже, що ці 10 заповідей уже не актуальні. Але вибачте, новий заповіт теж заснований на двох заповідях. Христос учив: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душою твоєю, і всім розумінням твоїм, і полюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Нічого не змінилося, тільки стандарт нового заповіду вищий. Це стандарт духу. Якщо старий заповіт говорить «не роби», то новий говорить навіть не думай про гріх. Старий заповіт – це омовіння, приношення, дари і